Вітаю здобувачів освіти на уроці української літератури. Цілі нашого уроку: здійснити мандрівку просторами творчості Каменяра, повторити та узагальнити вивчене на попередніх уроках, осмислити значення творчості Івана Франка для української літератури та культури, його внесок у світову культуру, розвивати увагу, пам'ять, вміння узагальнювати і систематизувати вивчене, свої знання, осмислити потребу вчитися впродовж життя для формування себе як багатогранної особистості з активною громадянською позицією. Він є однією із величних постатей української культури. Він той, хто здобув культ особи за життя. Його портрети прикрашали будинки багатьох українців, а творами захоплювалися багато читачів. Він став угору української прогресивної молоді. Його політику підтримували і ув'язнювали. Його багатогранна діяльність наблизила українську свідомість до вершин світової культури. Усе це він, Іван Якович Франко. Титан думки і праці, каменяр, вічний революціонер. За обсягом знань його називали живою енциклопедією, а за працьовитістю і глибиною мислення – титаном думки і праці. За неповних 60 років земного життя понад 40 віддав творчій діяльності. Це у підсумку 6 тисяч творів, видрукуваних у 50-томному зібранні. Івана Франка порівнюють із біблійним Мойсеєм, який 40 років свого життя віддав невсипущій праці і невтомній боротьбі за соціальне і національне визволення свого народу. Своє кредо він визначив у рядках. Послухаймо Каменяра з оживленого фотопортрету.
Як син селянина, вигодуваний твердим мужицьким хлібом, я почуваю себе до обов'язку віддати працю свого життя тому простому народові.
Сьогодні ще раз пригадаємо життєвий і творчий шлях Івана Франка, а допоможе нам в цьому розгадування асоціативної головоломки кросенсу. Зупиніть відео та запишіть відповіді до кросенсу.
Сподіваюся, виконати це завдання було вам зовсім не складно. Отже, перевіримо. Під одиничкою відомості про те, що батько Івана Яковича був ковалем. Двійка – Грицева шкільна наука – це оповідання, що містять спогади про дитинство і навчання у початковій школі. Під трієчкою назва міста, де навчався на філософському факультеті у Львівському університеті Іван Франко. Четвірка – Джинджалик, Брут, Хома, Мирон – це псевдоніми Івана Франка. 5. У центрі кросенсу сам Іван Якович. 6. Хмаринка слів, яка нам називає назву новели, яку ми вивчали з вами, «Сойчине крило». 7. Філософська поема «Мойсей». 8. Позначено кількість творів, яку написав Франко, а саме 6 тисяч. 9. Збірка інтимної лірики «Зів'яле листя». Погляньте на ключ до кросенсу, перевірте свої записи. Про багатогранність його діяльності допоможе нам згадати створення асоціативного грона. Упродовж своєї понад 40-літньої творчої активності Франко надзвичайно плідно працював як оригінальний письменник і перекладач, літературний критик і публіцист, багатогранний науковець, літературо, мово, перекладо і мистецтвознавець, етнолог і фольклорист, історик, соціолог, політолог, економіст, філософ. А ще він був справжнім патріотом. Ось що говорить Іван Якович про свій поклик.
Я син народа, що вгору йде, хоч був запертий в льох. Мій поклик – праця, щастя і свобода.
Сьогодні ми ще раз торкнемося окремих граней його діяльності. На попередніх уроках ви мали можливість пересвідчитися, що найбільшої слави Франко зажив як поет, який залишив своїм нащадкам коштовні перлини громадянської, філософської та інтимної лірики. Збірка «З вершин і низин», що побачила світ у 1887 році, стала у духовному житті України явищем співмірним із Кобзарем Шевченка. Саме ця книжка поезій засвідчила прихід у літературу мужнього поета-громадянина і митця-новатора з індивідуальним стилем.
Громадянська лірика Франка – це сміливість думки, мужність і відвага в обстоюванні інтересів народу, спонукала до боротьби за волю, незалежність та державність. Ми говорили про Франка-філософа, ознайомлюючись із творами збірки «Мій Ізмарагд», що створена на переспівах біблійних легенд, притч та повчань. Але автор подає нам свою мораль, мораль народу. У збірці знайшли своє відображення болючі роздуми автора над сенсом людського життя, зв'язком вічності буття і кохання. У моєму Ізмарагді поет намагався оздоровити хворе суспільство, зронити в душу читача хоч краплю доброти, лагідності, толеранції. Своїми міркуваннями про сенс людського життя Іван Франко ділиться у філософській легенді про вічне життя. Поема «Мойсей» – один із вершинних творів Івана Франка. Це глибокий філософський твір про майбутнє українського народу, а пролог до поеми вважають заповітом українському народові. Пам'ятаймо найважливіше з вивченого. У пролозі глибока віра поета у спроможність українського народу віднайти себе і побудувати своє майбутнє. Та прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народів вольних колі, труснеш Кавказ, впережишся Бескидом, покотиш чорним морем гомін волі і глянеш, як хазяїн домовитий, по своїй хаті і по своїм полі. І цей оптимізм маємо перейняти й ми. На попередніх уроках ви ознайомилися із творчістю поета як тонкого лірика. Перлину франкової лірики «Зів'яле листя», що містить цикл любовної поезії й особистої трагедії поета, справедливо відносять до шедеврів світової літератури. Михайло Коцюбинський про збірку «Зів'яле листя» сказав: «Це такі легкі, ніжні вірші з такою широкою гамою чувства і розуміння душі людської, що, читаючи їх, не знаєш, кому оддати перевагу, чи поетові боротьби, чи поетові лірикові співцеві кохання і настроїв. Взагалі Франко – лірик високої проби. Вивчаючи поезії цієї збірки, ми дійшли висновку. Більше 100 років ця книжка бентежить людські серця. Написана в час найбільших страждань, вона говорить читачам, що наш вічний революціонер перш за все був людиною тонких і багатих почуттів. Його серце також палало великою земною любов'ю. Великий Франко не побоявся видатися слабким. Найбільші таємниці своєї душі він довірив нам з вами. Згадаймо творчість Франка-прозаїка і драматурга, де він був новатором. Прозові твори Івана Франка – одне з найвидатніших явищ української класичної літератури. За 33 роки він написав близько 110 різного розміру прозових творів, повістей, оповідань, нарисів. Матеріали для своїх творів письменник черпав безпосередньо з життя або з цілком достовірних документальних джерел. Франко-прозаїк був новатором у багатьох жанрах. Такий цікавий факт. Зокрема, його можна вважати одним із піонерів українського детективу. Наприкінці ХХ століття за повістю Івана Франка «Перехресні стежки» було знято один із перших в Україні детективних телесеріалів «Пастка», автори якого одержали Державну премію імені Тараса Григоровича Шевченка. Також пам'ятаємо про тематичне розмаїття прози. Це твори на історичну, робітничу, селянську тематику і оповідання про дітей, сатиричні оповідання, твори про інтелігенцію. Ще одна грань таланту Івана Яковича – його драматургічна творчість. Іван Франко був талановитим драматургом, основоположником наукового театрознавства, істориком і теоретиком драми і театру. У цьому жанрі він виступив як великий новатор драматичної форми, знавець театрального мистецтва і палкий борець за розвиток народного українського національного театру. Створив свої найкращі п'єси, що стали окрасою українського театру: «Украдене щастя», «Учитель», «Сон князя Святослава», «Кам'яна душа» і багато інших. Та вершиною сценічного мистецтва є його «Украдене щастя». Перевірити, як добре ви знаєте Творчість Каменяра допоможуть нам інтерактивні вправи. Разом з тим почуємо вислови видатних митців, які звучатимуть з оживлених фотопортретів. Перед вами завдання «Митці про Івана Франка». Переглядайте відео з висловами про Івана Франка та виконуйте завдання. Слухаємо.
У важкі часи безправ'я і темряви він був для Західної України і університетом, і енциклопедією, і академією наук, і народним, незатвердженим жодним чином монаршою ласкою міністром культури та освіти.
Перше завдання. Оберіть правильну відповідь. Це Павло Тичина сказав, про кого ці рядки? Звісно, про Івана Яковича Франка. Перевіряємо, закриваємо вправу.
Франко – наш найкращий провідник, наш учитель, ясне сонце на українському небі.
Наступна вправа. Це Василь Стефаник про Івана Франка. А ваше завдання – згрупувати назви творів Івана Франка за жанрами. Тож починаємо, згадуємо. Сон Святослава – драматургія, Каменярі – поезія, Ой ти, дівчино, з горіха зерня – теж поезія, Захар Беркут – проза, Чого являєшся мені у сні – поезія, Украдене щастя – драматургія, Перехресні стежки – проза, Червона калино, чого в лузі гнешся – поезія, Учитель – драматургія, Рябина – драматургія, Грицева шкільна наука – проза, Борислав сміється – проза, Сойчине крило – проза, Гімн – поезія, Кам'яна душа – драматургія. Перевіряємо. Закриваємо вправу, рухаємось далі.
Іван Франко – це розум і серце нашого народу. Це боротьба, мука і передчуття щастя України.
І ще одне завдання вправа. Це Максим Рильський про Івана Франка. Заповніть пропуски у рядках поезії «Ой ти, дівчино, з горіха зерня». Згадуємо цю поезію. Ой ти, дівчино, з горіха, що ж, зерня. Чом твоє серденько колюче терня, чом твої устонька тиха, що молитва, а твоє слово, яке воно? Остре, як бритва. Чом твої очі сяють тим чаром, що то запалює серце пожаром? Ох, тії очі темнішії ночі, хто в них задивиться, й Сонця не хоче, і чом твій усміх для мене скрута, серце бентежить, як буря люта. Ой ти, дівчино, ясная зоре, ти мої радощі, ти моє горе, тебе видаючи, любити мушу, тебе кохаючи, загублю душу. Ось так справилися з цією вправою.
Франко живе в народній пам'яті як великий каменяр.
Ви бачите на цьому слайді QR-код, за яким ви можете самостійно виконати це завдання, цю інтерактивну вправу, яку я для вас створила. Або ж під відео буде посилання також на цю вправу. За обсягом перекладених творів народів світу різного часу і епох Франко не має рівного собі перекладача в жодній літературі. Іван Якович переклав українською мовою твори близько 200 авторів із 14 мов та 37 національних літератур. Своїми перекладами Іван Франко прагнув зробити літературу різних країн частиною української культури. Його перу належать переклади, що беруть початок з творів народів Стародавнього Сходу, продовжуються античністю, поетами середньовіччя, а також поетами Англії, Німеччини, Франції, Італії, скандинавських країн, Угорщини, Румунії, Росії і закінчуються творами сучасних Франкові польських, чеських та інших слов'янських письменників. Надзвичайно вагомий внесок перекладів Франка і для розвитку української літературної мови. Він збагатив мову розмаїттям зображувальних засобів, а найважливіше – довів, що українська мова може існувати як самостійна та цілком багата для того, щоб передати всі тонкощі твору оригіналу. Якби не Іван Франко, багато перлин світової лірики не прийшло б до українського читача. Він був організатором, керівником і провідним публіцистом газет та журналів у Галичині, першим істориком української преси. Близько половини творчої спадщини письменника становить саме публіцистика. Вона являє собою не допоміжну, а цілком самостійну, надзвичайно важливу галузь його літературної діяльності.
Провідне місце у його публіцистиці посідає селянська тематика, так як тяжке становище селянства було однією із болючих тогочасних проблем. Іван Франко залишив помітний слід в українській культурі і як критик та літературознавець. Важливу роль відіграли його теоретичні праці «Література, її завдання і найважніші ціхи», «Влада землі в сучасному романі», а також розвідки та нариси про Тараса Шевченка, Михайла Старицького, Володимира Самійленка, Лесю Українку. У його доробку близько 3000 публіцистичних статей. Також Франко високо ставив поетичне слово, вимагав, щоб письменники підвищували свою поетичну майстерність і наполегливо працювали над збагаченням і вдосконаленням мови. А також він був дослідником народних українських пісень і прихильником порівняльного методу при ознайомленні з творами усної словесності. Найважливішою його працею на цім полі, вислів самого Франка, є студії над українськими народними піснями, зроблені на основі друкованих та рукописних матеріалів. Отож бо розглянуте на уроці допоможе узагальнити згенерована логічна діаграма. Створіть її у зошиті або запишіть у вигляді тез. На наступних слайдах діаграма перед вами у зображенні збільшеними частинами. Ось тут основні принципи, тематика творів, літературні форми, вплив на сучасних письменників. І насамкінець хочу, щоб послухали ви прикінцеві тези, як підсумок із значення творчості Івана Франка. Іван Франко є письменником усіх пір року і пір життя людського, усіх етапів історичної долі народу, минувшини, сьогодення і майбуття. Його творчість настільки майорить відтінками, що кожен читач зможе знайти для себе свого письменника. Франка лірика, прозаїка, драматурга, філософа, патріота, публіциста, економіста, політика і, звичайно, Франка людину. Його життя і творчість – приклад незламного духу людини. Його твори і досі цитують, ними захоплюються, їх переспівують.
Франко осмислив безліч актуальних проблем різних галузей людського знання і багато в чому випередив свій час. За словами Богдана Тихолоза, пізнавати Франка для нас, українців, означає пізнавати себе, своє минуле і своє майбутнє. Адже Франко, за його власною поетичною формулою, пролог не епілог. Це не лише славна минувшина України, а її жива сучасність та шлях у гідну будучність. Його колосальна спадщина не архів і не музей, а відкритий простір інтелектуального пошуку та національного самоствердження у народів вольних колі. Сьогодні митці вчаться у Івана Франка бути громадянами, всією силою таланту чесно служити своєму часові, сприяти своєю творчістю у розв'язанні пекучих проблем сучасності, все життя зміцнювати мости дружби між народами, ширити ідеї гуманізму. А художники створюють проекти, де осучаснюють ключових діячів української історії та культури. Молодий львівський художник Михайло Присташ зобразив Франка в осучасненому вигляді. За задумом проєкту, такий образ, як заміна бронзовим пам'ятникам, натяк на те, що всі вони були живими, справжніми, такими ж, як ми. Вони любили, творили, сумнівались, помилялись і знову рухались вперед. Це робить їх зрозумілими на емоційному рівні. Я думаю, ви всі бачили ось такий портрет Івана Франка. І на сам кінець, звичайно, домашнє завдання, як без нього. Тут декілька вам запропоновано. Перше. Виконайте вправу продовж речення. Чим захоплює мене постать Каменяра? Або творчість Івана Франка необхідно вивчати тому, що. Запишіть ваші міркування. Пропоную також вам творчі завдання за бажанням і можливістю. Створіть власний мем зі згадуванням фактів з біографії письменника. Головне завдання – зображення має бути змістовним, а жарт – дотепним. Для генерації власних мем-проєктів використовуйте зручний сервіс. Або ж створіть осучаснений образ Франка з використанням зручних онлайн-інструментів. Третє. Повторіть вивчене про творчість Івана Франка. Підготуйтесь до тематичної контрольної роботи «Титан духу і праці».
А наш урок добіг до кінця. Дякую вам за увагу!